Війна. Не на часі займатися політикою. Усі мають вдягнути залізну шапку, залізти в окоп і там копати. Тому що поки у нас не на часі, поки ми там щось копаємо, у всіх інших все чудово і повністю на часі. От, наприклад, нещодавно Приватбанк програв колишнім власникам Приватбанку суд за готель «Мир». Незважаючи на те, що юристи Привату підготували ідеальну юридичну позицію, суддям Верховного суду вона була зовсім нецікавою. І готель «Мир» поїхав команді Коломойського. Паспорт у нього забрали, я чув. Ну, дуже шкода, що забрали. Тільки спільники його не дуже засмучені цим фактом. М-м. І так якось виходить, що от поки одна половина партії Демсокира возить машини, турнікети, форму і залізні шапки, іншій половині Демсокири, котра, власне, сідає в ці машини, одягає цю форму і залізні шапки і їде кудись під обстріл, де намотує один на одного ці турнікети і трішки гине, то у цей час Верховний суд підмахує Коломойському та його поплічникам, неначе якась лярва з об'їзної дороги. І готель посеред Києва дістається нашому неолігарху. Поки ми ходили під суди, суди боялися так косожопити. Поки ми були простими вуличними хуліганами, без рейтингу, без перспектив, судді нас боялися. Тепер ми всі герої, патріоти, слава нам, свічечка. Дякую, Ігоре Валерійовичу, за те, що ви так мотивуєте нас повернутися живими. Реально, жодні молитви, діти, дружини, родичі, листівки школярів не мотивують повернутися додому живими і здоровими так сильно, як ваш шпеканий схематоз. Дуже треба повернутися живими і здоровими, щоби дати вам усім пілюль. Слава Україні! Переможемо!